Of the screen.
Привіт, друзі! Якщо ви, як і я, обожнюєте Lineage два вже багато років, то вже, мабуть, помітили, що з кожним роком ця гра стає тільки цікавішою. В чому ж її секрет? Давайте розбиратися разом. Особисто я починав грати ще у далекому дві тисячі шостому році. Тоді, вперше зайшовши в гру, я навіть не уявляв, скільки яскравих емоцій та спогадів вона мені подарує. А ви пам'ятаєте, як це починалося у вас? Я думаю, наші спогади мають багато спільного.
Click the question mark icon on the left-hand side of the screen to view important game information.
Ми ночами качали персонажів, вчилися, як підбирати бафи, і годинами сиділи над кожним квестом.
Each time a question mark appears there, make sure to click it and view the information.
Було цікаво розбиратися, ніщо не було нудно. Цілі ночі до самого ранку за компом, прокачка левела або бафера, нескінченні походи на Р Б за екіпіруванням. Буденне життя таке, як університет, навчання, домашні турботи.
Now try talking with a needy helper. Follow the direction of the arrow across the character to find a needy helper near you
Все це відходило на другий план. Ми не спали всю ніч, але вранці все одно йшли на навчання або роботу, повні енергії і з мріями про найшвидше повернення до Lineage два. Це були часи, коли життя було простим і яскравим, і ніщо не могло зрівнятися з тими емоціями. Сьогодні у нас багато нових ігор, але яка з них може повернути нам цю молодість? Відповідь проста – жодна. Lineage два залишається для нас унікальною, на відміну від сучасних ігор. Вона не просто розважає, вона повертає нас в ті моменти, коли все було вперше. І навіть через роки вона дарує нам ті ж емоції. Ми дорослішаємо. Але лінійка так само дарує нам ностальгію і відчуття тієї самої юності. Заходимо у гру кожного разу з особливим почуттям. Ми розуміємо, що це не просто гра, це спогади, це частина нас. Deiceland, який був для нас як дім, теж розвивається. Згадуючи версію C п'ять, ще далекого дві тисячі сьомого, розуміємо, як далеко ми всі разом пішли. Тепер, граючи зараз, ми вже знаємо, що робити. Раніше на квести йшло по дві години, а тепер ми досвідчені, знаємо, де знайти гайди, розуміємо, як користуватись бафами, знаємо, які скіли важливі, і легко орієнтуємося в клановій системі. Ми вже не новачки, ми ветерани, які знають кожен куточок цього світу. І тепер осади, клани, війни – це не просто бої, це справжні стратегії, де все продумано і спробовано декілька разів. Ми виросли, наші колишні і теперішні соклани виросли, всі стали серйознішими, гра набула нових відтінків. Ми починаємо помічати, що навколо нас більше немає агрошколярів, ну майже немає. Наші суперники з клан Вару також стали більш серйозними, врівноваженими, як і ми самі. Всі виросли, і гра змінилася, але її суть залишилася незмінною. La два є найкраща. Також останнім часом все частіше помічаю, що до нас на сервер приходять грати люди, які не грали кілька років, а часом навіть більше десяти років.
and view the information.
А зараз знайшли на це час та мають бажання знову повернутися в гру. І ці емоції в грі після довгої перерви не зрівняти ні з якою новою грою, незалежно від того, яка там в новій грі графіка, який сюжет, будь-що не допоможе перемогти в змаганні проти La два.
І якщо ви досі не з нами, то просто подумайте, що може зрівнятися з Lineage два? Нічого. Жодна інша гра не подарує тих емоцій і спогадів, що ми переживали і переживаємо тут, на deiceland крапка org. Lineage два – це не просто гра, це наша історія, наше минуле і теперішнє, наш шлях. Чи варто продовжувати грати у дві тисячі двадцять четвертому і двадцять п'ятому? Звісно. Я впевнений, що і в дві тисячі тридцятому Lineage не втратить своєї актуальності, адже Lineage два – це назавжди. Приєднуйся, заходь грати на deiceland крапка org.
Now try talking with the newbie helper. Follow the direction of the arrow above your character.